Павук і дзеркало. Це було чарівне дзеркало, в яке ніколи не можна було дивитися. Інакше фіть, і все пропало, зникло, мов дим. Треба було бути павуком, хоробрим, сміливим і цікавим, але дурним павуком Ананзе, щоб глянути в нього. Саме Ананзе зважився на такий вчинок після стількох страждань, чорних думок і страшних кошмарів, викликаних голодом. А був час, коли його живіт, завжди повний їжі, нагадував великий барабан там-там. Ананзе дихав тоді запашним повітрям, милувався сонцем і місяцем. Винний був спокусливий вечірній вітерець, ніжний, чарівний, який ніби нашіптував на вухо. А чому б не глянути в дзеркало? Чому б не глянути? Сталося це так. Три роки підряд не було дощів. Три роки жодна хмара не з'являлася на небі. Розгніване сонце спалювало все, що можна було спалити, а вітер все живе засипав піском. Висохла земля покривалася тріщинами, які глибшали із кожним днем. Трава, ліси вигоріли. Сонце почало навіть спалювати хати. У село, де жив павук Ананзе, прийшов голод. Він ставав дедалі сильнішим та жахливішим, а за голодом прийшла смерть. Як і всі живі створіння, Ананзе відчував нестерпні муки голоду. В шлунку почалися спазми, у вухах гуло, гіршав зір, у всьому тілі відчувалася слабкість. Кожного вечора він запитував себе, чи зможе встати вранці. І щоб так-сяк перебути цей час, Ананзе взявся рибалити. Він ходив на рибалку щодня. Інколи йому чіплялась на гачок черепашка. Але жодна рибка, наче глузуючи з нього, не потрапляла. Поплавець часто зникав у воді, але саме в ту мить, коли Ананзе хотів підсікати, поплавець знову з'являвся на поверхні, а гачок був пустим.
Отак Ананзе і рибалив. Часто він і ночі просиджував на теплому березі. Вдень його пекло сонце, а вночі кусали москіти, а води в річці із кожним днем ставало все менше. Великі річки, в яких колись тонули люди і тварини, перетворювалися на струмочки. Вода в них мало не кипіла. Інколи знесилена ластівка наважувалася ковтнути цієї води, але враз з криком злітала в небо. Вода обпікала їй шлунок. Ананзе ж продовжував рибалити. Вже сплив цілий тиждень, а поплавець і не ворушився. А, знаю, сказав собі павук. Я сиджу не на своєму звичайному місці. І він присів туди, де сидів завжди. Але поплавець залишався нерухомим. Чекай, може, я не так сиджу? Як же я сидів? Ага, ноги у мене були розставлені, голова схилена вправо, а мішок лежав зліва. Він сідав так, як треба, проте поплавець залишався нерухомим. Ну і дурний же я. Хто ж так тримає вудку? Ось як треба. Він брав вудку так, як тримав її раніше. Поплавець залишався нерухомим. Що ж робити? Питав себе павук. Невже мені теж доведеться померти з голоду? Мені, Ананзе, померти з голоду? І він знову закинув вудку. Червоні кола пливли перед очима Ананзе, чулися якісь голоси. І раптом: що це? Чи це правда, поплавець? Поплавець рухається? Він потонув. Ананзе скочив на ноги, схопив вудку, закрив очі, затамував подих, відхилився назад і сіп. На березі вже тріпотів сом завтовшки з пальчик новонародженої дитини. Ананзе кинувся на нього зверху і схопив обома руками. І раптом сомик завтовшки з пальчик новонародженої дитини сказав йому, звиваючись: «Відпусти мене, тату Ананзе». «Що ти говориш?» – спитав той.
Кинь мене у воду, і ти будеш щасливий. Хе-хе, знаємо ми цю пісню, відповів павук. Я сам часто її співав різним дурням. Повір мені, ти будеш щасливим, запевняв його Сомик. Ну, годі займатися балачками. Я буду щасливий лише тоді, коли відчую тебе у своєму шлунку, відповів Ананзе. Послухай мене, знову звернувся до нього Сомик. Слухаю. Тобі треба піднятися на дванадцяту гілку цього великого баобаба. На найтоншу? Еге. А потім упади з нею, і у тебе буде все, чого ти забажаєш, сказала рибка. А ти, маленький сомику, не такий дурний, як я гадав, скрикнув Ананзе. Он як? І це ти кажеш мені, уславленому майстру на хитрощі. Ти хочеш зі мною зробити те, на що не спромоглася смерть. Цього не буде. Бачили таке? Здертися на баобаб, упасти з нього і зламати собі шию за порадою такої малечі. Але повір мені, сказав Сомик завтовшки з пальчик новонародженої дитини. Його голос був таким благальним і щирим, що Ананзе вирішив спробувати. За два стрибки він уже був під баобабом і почав здиратися на нього. Йому ніби допомагали тисячі рук, які підштовхували його до дванадцятої гілки. Навіть стовбур з гострими сухими гілляками здавався йому м'яким і рівним. Сомик, лежачи на білому піску, робив йому якісь знаки, і він вже не був маленьким, а ставав все більшим і товщим. Але от і дванадцята гілка. Ананзе заплющив очі і гоп! Скочив униз, але так, щоб не впасти на голову. Адже впасти на неї значить зламати шию, і це смерть. Зламати руку чи ногу – це ще півбіди. Ледве Ананзе випустив гілку, як раптом опинився в розкішному і чудовому місті. В таких містах Ананзе ще не бував. Навкруги він бачив щасливих і радісних людей.
Всюди стояли прекрасні палаци, яскраво блищали вогні всіх кольорів, які надавали вночі цьому місту чарівного вигляду. Здивований Ананзе промурмотів. А він мене не обдурив, цей маленький сомик завтовшки з пальчик новонародженої дитини. Потім Ананзе потрапив на велике поле, де росли всякі смачні плоди. І він їх їв, їв, аж поки не відчув, що от лусне. Ананзе вирішив залишитися в цій чудовій країні. Скоро він став товстим і жирним. Він втратив всяке поняття про час. Одного разу його схопили зненацька в якійсь схованці і відвезли до королеви цього чудового міста. Ананзе поводив себе так добре, що його призначили першим міністром королівства. Перед цим королева йому сказала: «Ти можеш робити в моїй державі все, що завгодно, що завгодно можеш робити і в моїх палацах. Але попереджаю, ніколи не дивися в дзеркало, яке стоїть у маленькій кімнаті». «Гаразд», – відповів Ананзе. Від цього дня і почалися його муки. Чому мені не можна дивитися саме у це дзеркало, коли все інше мені дозволено? Мабуть, дзеркало чарівне, говорив він, страждаючи від цікавості. А, королева, мабуть, хоче пожартувати з мене. Що за звичка? А дзеркало, яке стояло в маленькій кімнаті, було схоже на всі інші дзеркала. Ага, сказав Ананзе, здаля позираючи на нього. Воно тому і має простий вигляд, що чари його дуже великі. Вечірній вітерець злегко лоскотав павукові п'яти, ніжно пестив шию і щось нашіптував. Він був таким спокусливим, цей легенький вечірній вітерець, він так нашіптував на вухо, що Ананзе не витримав і сказав собі: А чому б і не подивитися в дзеркало? І він подивився. Відразу ж Ананзе опинився на пекучому березі ріки з вудкою в руці, а поплавець нерухомо лежав на воді. Павукові страшенно хотілося їсти, їсти.
Раптом поплавець ворухнувся і потонув. Ананзе смикнув і витягнув маленького сомика завтовшки з палець новонародженої дитини. Щасливий рибалка обережно вийняв з його рота гачок. Але сомик нічого не сказав. Ага, ось і ти, мій друже. Ну, як справи? Вигукнув Ананзе. Ти мене не впізнав. Що ж, буває. Ти звик робити приємне потайки. Проте я тобі надзвичайно вдячний. Та це ж я, павук Ананзе, той, що уже витягав тебе з води. Ти що, не пам'ятаєш про нашу першу зустріч? Це було такого самого ранку. Я тебе витягнув, і ти мені сказав, чекай, що ти мені сказав. А, ось, відпусти мене, повір мені, ти будеш щасливим, у тебе буде все, чого ти забажаєш. Чи, може, ти хочеш, щоб я тебе підсмажив? Як тобі завгодно, відповів раптом сомик. Але за кого ти мене маєш? Підсмажити свого друга? Цього ніколи не буде. Хочеш, я пущу тебе у воду? Як тобі завгодно, повторив сомик. Але, може, ти знову порадиш мені вилізти на дванадцяту гілку баобаба? Того разу я послухав тебе, дістався до неї і звідти гоп стрибнув. Ай, як я спочатку боявся, але ти лежав на березі і робив мені підбадьорюючі знаки. Може, ми знову повторимо? Як тобі завгодно. Як мені завгодно? Але ж я тільки цього й бажаю. Зачекай, я зараз вилізу, я лізу. Та цього разу лізти було дуже важко. Великі гілляки заважали на кожному кроці. Ананзе весь подряпався, але все ж таки доліз до дванадцятої гілки, яка розхитувалася, наче човен на хвилях. Потім Ананзе рішуче плигнув і щосили гепнувся об землю. На щастя, він не помер. Інакше б тоді він не міг робити свої подвиги, а нам, людям, не було б чого розповідати довгими вечорами. Тим часом історії про хитрого павука Ананзе цікаві. Послухайте їх.